Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на огляді відновлена вишка-тура розмірами в настилу метр двадцять на два і заввишки на дев'ять метрів та одинадцять метрів. Зараз вона складена на висоту шість з половиною метрів і робоча висота вісім з половиною метрів. Зараз ми подивимось, як відновлені всі запчастини, як вона виглядає. База в зборі, все пофарбовано, відновлені колощадки, домкрати, рами набірні, лучі, гантелі верхні, горизонталі гантелі. І ось так вона вся зібрана та виглядає. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за купівлею та орендою вишка-тур шириною метр двадцять на два. Максимальна збірка таких вишкатур до вісімнадцяти метрів. Всього найкращого. До побачення!